Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй в моїх очах, я люблю тебе донестями. Є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду ніколи, я її не світі. Є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я буду ніколи, я її не забуду.
Є в центрі Європи чудова країна, сягає корінням у сиві часи. І це незалежна моя Україна, та зараз для неї нелегкі часи.
Кругом нас держави на кожному боці, на північ від нас білоруси живуть, на заході Польща, Словакія, угорці, Молдови і Румунів кордони ідуть.
На сході Росія із нами межує, на північ Азовські і Чорні моря. Хоч наша країна ні з ким не воює, але зійшла червона зоря.
Над Україною небо плаче, небесної сотні стікає кров. Від молитов не стає нам краще, від болю стискається серце знов.
Щоб захистити рідну вітчизну, найкращі сини життя віддають.
Вшануймо хвилиною мовчання героїв України, що полягли смертю хоробрих на Майдані і на сході України, в тому числі 27 дітей.
Щоб сьогодні в цьому залі під козацький марш ви почули імена тих наших односельців, які зараз перебувають або перебували на сході України. І коли ви будете йти по місту, будь ласка, вклоніться низько цим людям, скажіть їм добрий день. Бо для того, щоб цей день був добрий у вас, вони сьогодні знаходяться там. Худа Богдан Сергійович, Дацюк Олександр Михайлович, Ковальов Сергій Миколайович, Алієв Руслан, Журавський Олександр Віталійович, Стожук Володимир Анатолійович, Ванжула Юрій Миколайович, Мартинюк Руслан Григорович, Гончарук Олег Васильович, Долінський Анатолій Станіславович, Знаміровський Андрій Віталійович, Цимбал Дмитро Васильович, Танц Дмитро Дмитрович. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Щоб вам мати мирне життя, підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною вільною, сильною моя Україна була, затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми Здобудемо волю і славу, український народ не зборов, ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, на світі стало сил. Герої не вмирають.
Ви звернули увагу на двох солдатів України. І зараз вони повернулися сюди, вони прийшли до вас, поранені, але незламні. І зараз я надаю слово Долінському Анатолію Станіславовичу і Мацану Віктору Григоровичу. Під ваші бурхливі оплески я запрошую героїв України на сцену.
Вам за зустріч. Хочу вам побажати крепкого здоров'я, а насамперед мирного неба на землі. Хочемо подарити цей подарок вам в музей, цей подарок з-під Слов'янська. Вони так тікали, що аж позабували свої речі. Так що ми цей негарний подарок хочемо подарити вам в музей, щоб ви її бачили, ну і колись грали в футбол.
У музеї є куток Небесної Сотні, а тепер почнеться куток Героїв Сходу.
Велика дяка вчителям за те, що вони виховують таке майбутнє наше покоління, яке є вже героями, яких виховується така любов до батьківщини, до своїх батьків, з повагою. Кожен должен розуміти виховання таке, поважати старших. Так як ми виховувались трошки раніше, а зараз я надіюсь, що такі ж будуть самі діти пам'ятати про повагу до старших. Хочу сказати таке, що є, всі пам'ятають таку велику ікону «Віра, надія, любов». А є ще честь офіцерів, честь тих солдатів, з якими я був поруч. І вони дійсно герої. У кожного там є свій такий позивний, там не називають імена, фамілії, там є монгол, там кераміка, риш, самокат, у кожного свій. У мене є лист. Я дуже пишаюсь тим, що я був поруч з ними, і честь їм і хвала.
Дорогі мої учні, я хочу, щоб ви звернули увагу ось на цю похвальну грамоту. Багато з вас отримують ці похвальні грамоти за видатні успіхи у навчанні, за певні перемоги в спорті. Вони гарні, вони в рамочках часто, але ви подивіться, ця нагорода, вона зігнена. І коли я розгорнула її і подивилася, я подивилася, що букви мають розпливчастий такий характер. Сам автор, сам нагороджений тільки знає, чому це так. Я вам зачитаю зараз цю почесну грамоту. Нагороджується молодший сержант Долінський Анатолій Станіславович за вагомий особистий внесок у справах збройного захисту держави, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди 23-ї річниці незалежності України. Командир об'єднання АТО генерал-лейтенант Рудницький, 24 серпня 2014 року. Що є нагороди в кожного. І одне те, що ті люди вже там, вони вже герої. Слава героям! Майбутнє України в їх руках. Тож міцно стійте на святій землі, як дідів, батьки, яка дідів, батьків і вас ростила. Живіть по правді, душу бережіть, тримайтеся коріння, в ньому сила. І зараз я запрошую до виступу наше молоде коріння козаків. Називається пісня «За Україну».
За Україну, з вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. За Україну, вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз, сповнять святий наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. За Україну, за її волю, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Вперед, браття, Наш прапор має, і сонце сяє нам в очах, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. За Україну з вогнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз, сповнять святий наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю.
Ми слухали пісню Миколи Вороного, написану в 1917 році. Я хочу сказати, коли ми підійшли до Толі, який Долінського написав стрічки віршом, вслухайтесь душею ці слова і станете героями. Діти, пісня сильніше кулі, пісня сильніше смерча всяких тих витребеньок, які є. Україна високодуховна нація, вона непереможна. Слава Україні!
Почуй нас, Європо, почуй цілий світе, відчуй наше горе й печаль. Не дай цим братам нас розділити, а потім лиш стиха промовити жаль. Єднаймося, люди, бо разом ми сила, без гонорарів і нагород, і нехай вистоїть Україна, і вільним залишиться наш народ.
Дорогі діти, коли горіли шини на майданах, в нашому класі, тоді ще 7 А, відбулася така акція «Ні війні». Тоді ще не було війни, і ми не думали, що вона набере такого розмаху. Але вже десь інтуїтивно ми відчували, що це може бути велика катастрофа. Ось перед вами ці постери, відеопрезентація, яка називається «Ні війні». Ці постери хочуть зробити, щоб зброю заборонити, сказати війні свої ні, щоб жили всі в спокої, мирі, щоб люди були щасливі, на парті прапор держави. Бо мир – це народна справа. Ми, українці, в Бога заслужили, щоб в безпеці й мирі в ріднім краї жили. Україна єдина. Слава Україні!
Ми заквічаємо українську землю.
Ми намалюємо емблему миру і піднесемо її якнайвище.
Ми перекреслимо, заборонимо постріли, вибухи, зброю й війну.
Ми розільємо фарби веселкою, щоб було весело в краї цім жити.
Я додам яскравості червоним кольором, кольором любові.
Я принесу оранжевий колір пшениці і щастя.
Я добавлю жовтого кольору сонця.
Я зелений колір добавлю, колір життя і весни.
Я голубий принесу, колір неба, мирного неба, в якому немає війни.
Я синій приніс, колір моря води.
Я фіолетовий, колір доброзичливих стосунків і спокою.
Тож нехай життя веселкою грає, а болі ніколи ніде не буває.
Я вірю в український наш народ, який собі збудує кращу долю, досягне ще незвіданих висот, зберіже честь свою, культуру, волю.
Нехай тризуб, як вічний знак життя, завжди сіяє гордістю і честю.
Хай прапор наш несе у майбуття і золото ланів, і шир небес.
О Боже єдиний, здійсни нашу мрію, не діли нашу землю на західну і східну. Бо всі ми єдині, усі ми сім'я, усіх нас одна батьківщина, одна.
Одна, єдина, як вічна любов. За неї ще предки пролили кров. За волю, за єдність боролись вони, щоб в вільній країні ми з вами росли.
Писав і благав у свого народу, що не проспав Україну свободу.
Бо звір стоголовий уже не дрімає, і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата.
Щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна.
Щоб стяг синьо-жовтий звивався аж до неба, і більше для щастя нічого не треба.
Повсюди й повсякчас.
Ми віримо в те, що молитви дійдуть до Бога. Ми віримо в те, що Україна буде єдиною, вільною, незалежною державою. І я ще хочу зараз згадати один епізод, який розказував нам Анатолій Станіславович, що на фронті, я саме так хочу сказати, на фронті був малюнок на склі, і минула на склі машини, і минула біда цю машину. Він слугує як оберіг. І в тих солдатів, які там залишились, є така віра, що дитяча енергетика, дитячі побажання, дитячі слова, сказані від душі, являються оберегом для кожного воїна. І діти, коли ми писали листи воїну, ви знаєте, ви пишете дуже багато творів, ви їх списуєте з інтернету, ви переписуєте один в одному.
Але оці слова, які ви писали солдату, це не можна було читати, щоб не плакати. Які вони щирі, які вони справжні, які вони вистраждані. І ось ці листи ми передаємо нашим воїнам туди, на схід нашої України. І ми дуже просимо листи, малюнки, які дітки малювали. І ми дуже просимо Бога, щоб вони були оберегом, щоб вони вернулися живими, щоб ми ними гордилися, але ніколи не упоминали їх як людей, що загинули за батьківщину. А зараз я надаю слово директору нашої школи Ірині Казимирівні, яка скаже про акцію, що відбувається в межах нашої школи.
Кажуть, словами дітей говорить істина. Сьогодні стільки щемних слів було сказано учнями нашої школи на цьому заході. Стільки таких емоцій, які не можна передати словами. Особисто я пережила, спостерігаючи за реакцією наших гостей, учасників АТО, за реакцією дітей, вчителів, що, здається, і щиро хочеться вірити в те, що ці слова, вони повинні долинути до Бога. І нашій Україні на кінець-то знову повинен запанувати мир, злагода, єднання. Тому що наша Україна, для нас вона єдина, а ще вона неподільна, а ще вона єдина. Герої поруч з нами, дорогі наші гості, ви для нас справжні герої. Ви для нас символ мужності. Ви наші захисники. Сьогодні звучали імена тих, хто сьогодні перебуває в АТО, хто сьогодні готується піти туди. І більшість із цих імен це є випускниками нашої школи. Ми гордимося цими людьми. А до вас, діти, я звертаюсь. Коли ми говоримо про патріотизм, про любов до своєї країни, то воно, ці слова, це синоніми тих імен, які сьогодні звучали. В нашій школі ще весною розпочалася акція «Лист Воїну. Зараз вона продовжується. Чимало акцій проходить сьогодні на теренах України, але я хочу вам сказати про ще одну. Починаючи з сьогоднішнього дня, в нашому Тиврівському районі проходитиме марафон «Діти Тиврівщини за мир». І в кожному навчальному закладі, навіть в дитячому садочку, будуть вже звертатися до дітей, до сімей ваших, до батьків, до ваших сусідів, родичів зі словами підтримати тих, хто сьогодні нас боронить, тих, завдяки кому ми сьогодні щиро віримо, що мир буде, ми впевнені в цьому. І знаємо, що кожен з нас своєю дією, своїм словом повинен підтримати тих людей, які знають, що, можливо, вони звідти не повернуться, але переконані, що вони сьогодні повинні бути на передовій. Тож давайте підтримаємо цю акцію, кожен до неї долучиться. Слава Україні!